Або мені перстерину, або мені гроші, або ми всі поберемо, обоє хороші.
Нещодавно у Надвірнянському будинку культури відбулася вистава "Тіні забутих предків". Як відомо, більше двох десятків юних акторів громади було залучено до вистави, а робота велась впродовж 4 місяців під орудою керівниці театру-студії "Амплуа" Уляни Лешко.
"Тіні забутих предків" – це культовий твір у українській літературі, це знаковий фільм в українському кінематографі, і я вважаю, що на сцені Надвірнянського будинку культури і взагалі у місті Надвірна повинна відбутись така подія, як "Тіні забутих предків". "Тіні забутих предків" готувалися впродовж 4 місяців. Це доволі багато, особливо для дітей-аматорів, які вчились вперше працювати з таким тяжким твором, адже попередні наші вистави створені у більшості на моноложних діях, вибудовані, а в даному контексті це вже діаложна вистава з глибокими підтекстами, з своїми глибинними переосмисленнями. Хочу зазначити, що "Тіні забутих предків" – це моя режисерська і інтерпретована робота, яка заставить глядача сьогодні постійно перебувати в напрузі. Сьогодні ніхто не вийде з цього залу, мабуть, байдужим.
Про роботу Уляни Лешко з дітьми та результат розповіла начальниця управління культури та туризму Богдана Ковалюк.
Ми бачимо цікавий феномен співпраці талановитої вчительки, можна сказати, талановитого викладача з дітьми. Діти прийшли до Уляни Петрівни дуже непідготовлені, адже ви маєте розуміти, що це діти наших ліцеїв, нашої Надвірнянської громади, це не дипломовані актори. І я хочу тут сказати, підкреслити це, що Уляна Лешко своєю працею з цих дітей, можна сказати, зробила акторів. Діти дуже талановиті, дуже обдаровані, у нас прекрасні діти. Але ви розумієте, що саме робота викладача, саме робота керівника допомагає дітям зібратися всередині, зібрати свій внутрішній світ і показати все те, що вони можуть показати. Ну, люди повинні розуміти, що вистава ця не тільки відображення сюжету за Коцюбинським, але це стилізація, власне, її як режисера, і в цій стилізації вона дає багато простору для глядача, щоб глядач сам бачив, мислив, домислював, розумів і сприймав по-своєму "Тіні забутих предків".
Заявила про свою підтримку людей, які горять ідеєю.
Я завжди підтримую творчі ідеї, творчі речі будь-які. Коли я бачу, що людина сама хоче, сама горить цим, аж тим більше може, як Уляна Лешко, яка є дипломованим актором, має не тільки чуття природнє, але й має і ремесло, вона це вміє робити так, як треба, то, звичайно, що підтримувати буду, підтримувала, підтримую і буду підтримувати не тільки її, але й всіх інших людей, які горять ідеєю і вміють, так як Уляна, робити не тільки мистецькі речі, які відображають внутрішні якісь процеси, але і робити все це так, щоб це було достойно, достойно Надвірної, достойно самого мистецтва, достойно самого режисера, достойно самої ідеї, власне, і автора Коцюбинського, який, власне, написав цей твір.
У рамках так званого рекламного ходу були підготовлені місця для тіней забутих предків Коцюбинському, Параджанову, Миколайчуку та Чендею. Поруч глядачі мали змогу роздивитися виставку асоціативних робіт художниці Христини Настюк. Оскільки захід був благодійним, вдалося зібрати більше 20 тисяч гривень для потреб ЗСУ.